Один український військовий поранений минулої доби на Донбасі. Десять разів ворог відкривав вогонь. Сьогодні останній день, коли можна змінити місце голосування під час другого туру президентських виборів. Сніг посеред квітня. В американському Чикаго аномальна погода паралізувала роботу аеропортів. Один український військовий поранений минулої доби на Донбасі. Десять разів бойовики порушили режим припинення вогню. Ворог обстрілював з протитанкових ракетних комплексів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під приціл потрапили, зокрема, Широкіне, Авдіївка, Водяне та Новолуганське. З мінометів вісімдесят другого калібру найманці гатили поблизу Золотого чотири. З початку нинішньої доби тихо, кажуть у штабі. Посібника терористів затримали на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. За даними ес бе у, в дві тисячі чотирнадцятому році чоловік приєднався до незаконних збройних формувань так званої ел ен ер. Зокрема, служив в угрупованні Сомалі під керівництвом його ватажка Гіві. Згодом бойовик розчарувався в ідеях псевдореспублік та залишив бандформування. Далі в пошуках кращого життя чоловік вирушив до Москви. Через деякий час, незадоволений умовами праці, він намагався потрапити до Києва, аби влаштуватись на роботу вже в Україні. Затримали бойовика на пропускному пункті Чонгар. Тепер йому загрожують до п'ятнадцяти років за ґратами.
Проходил службу в Алчевском, в Алчевской комендатуре, в Алчевском военкомате. После этого проходил службу в батальоне «Сомали» в Донецке. После этого был охранником.
Лефортовський суд Москви має продовжити терміни тримання під вартою двадцяти чотирьох українських військовополонених моряків. Нагадаю, строк перебування їх за ґратами закінчується двадцять четвертого, в декого двадцять шостого квітня. За словами адвоката Миколи Полозова, моряків розділили на групи по четверо, розподіливши між трьома суддями. Суд розглядатиме справи весь день. На засіданні буде присутня українська омбудсмен Людмила Денісова. Приїхали до Москви і родичі військовополонених моряків. Нагадаю, підконтрольний Росії суд в окупованому Криму заарештував всіх затриманих українських військових за обвинуваченням у нібито незаконному перетині кордону. Зараз вони утримуються в СІЗО у Москві. Їм загрожує до шести років позбавлення волі.
Всі наші рідні приїхали, і тридцять дві людини. Тобто сьогодні у нас така потужна команда підтримки наших військовополонених моряків. Зараз ми тільки що завершили зустріч рідних з консулами. Консули розповіли, що наші хлопці дуже мужньо тримаються, всі гарний настрій, всі в очікуванні звільнення із полону.
У квітні дві тисячі чотирнадцятого року на Дніпропетровщині добровольці об'єдналися в батальйон, а нині полк Дніпро-один. Бійці підрозділу брали участь в найзапекліших боях в Пісках, Іловайську та Новоазовську. Напередодні річниці батальйону до бійців на фронт завітали волонтери та капелан. Привітала бійців на позиціях і наша знімальна група.
Що не знали, що це буде. Батальйон, полк, рота, ну, мало би що. Але в перший же день, коли е, це об'явили, скажімо так, і пішов запис, е, черга була до прапорів біля нашого ДАЛ. Якщо ви розумієте, то це метрів п'ятдесят-сто, то есть стояла черга в перший же день.
Дорогою на Донбас волонтер Павло Закіпний згадує, як все починалось. Суворий відбір, десять добровольців на місце. Каже, раніше возив хлопцям бронежилети та берці. Сьогодні в цьому вже немає потреби. Тепер в його машині домашня консервація, солодощі, сухофрукти, телевізор та дві гітари. Підтримати хлопців на схід разом з Павлом вирушили волонтери та капелан.
Якби в чотирнадцятому році було такий, такий підрозділ, як Дніпро-один, який би стояв на блокпостах, ця короста була придушена ще на, е, на в'їзді в Україну, на, на кордоні.
Дмитро прийшов в батальйон одним з перших і дотепер несе варту на сході країни. Каже, готовий зробити все для перемоги.
Ми прийняли рішення зупинити його, не пустити далі, як можливо було далі його подалі від наших домівок зупинити. І гадаю, що ми зробимо все для того, щоб відновити наші території в наших кордонах.
Побратими Максима стали його родиною. Саме вони допомогли врятувати йому батьків. Війна, каже, навчила цінувати найголовніше – людську щирість.
Это же, грубо говоря, вторая моя семья, которая помогла и очень сильно помогла, спасла жизнь отцу, помогла по здоровью с мамой. Нет. Ну, раньше, может, просто не замечал этих качеств у людей, потому что не было таких ситуаций, что сегодня ты живешь, завтра тебя могут убить. А в данной ситуации тут очень э, проясняется, очень выделяется, и сразу видишь, где ты кто друг, кто не друг, кто за тебя спину прикроет. И это не пустые слова, это, как говорится, проверено временем, кровью, потом и войной.
Дитячі малюнки та листи – своєрідні талісмани для військових. Вони їх чекають завжди. І цього разу дітлахи передали цілий пакет трикутничків з теплими словами.
Дітки вам з Дніпра прислали побажання. Будь ласка, запускайте свою руку.
Давайте.
Давайте, запускайте. І там уже що, що, що є, то є, то вже.
Так. Сейчас посмотрим. Ух ты.
Ух ти, да, отакий от трикутничок у нас.
Угу. Дякуємо, дякуємо.
Ну і які привітання без пісень? Їх захисникам дарували Олександр та Андрій, лауреати фестивалю «Пісні, народжені в АТО».
Твоя вера меня хранит, и тепло от тебя живет. Не заказывай панахид. Тот, кто любит, всегда ждет. Если любишь меня, жди. Я же выживу все равно.
Тетяна Запаря, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Сьогодні останній день, коли можна змінити місце голосування під час другого туру президентських виборів. За законом про вибори можливість зареєструватися не за основним місцем проживання закінчується за п'ять днів до виборів. Процедуру потрібно пройти повторно. Відділи ведення реєстру виборців працювали також у вихідні. У внутрішньо переміщених осіб перевіряють лише паспорт, інші також мають надати документ, що підтверджує потребу в зміні місця голосування. Скажімо, довідку з місця роботи чи про оренду житла. сімнадцятирічна дівчина загинула в Д Т П на Київщині. Аварія сталася в місті Фастів. Там злетів з дороги та перекинувся на дах легковик під кермуванням вісімнадцятирічного хлопця. За даними поліції, на момент аварії він був тверезий, втім водійського посвідчення при собі не мав. Як наслідок, дівчина загинула на місці події. Водій не постраждав. За фактом Д Т П правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Якщо провину хлопця доведуть, йому може загрожувати до восьми років за ґратами. У Польщі в Д Т П загинули двоє громадян України, чоловіки двадцяти трьох і тридцяти років. Ще двоє осіб, громадяни Грузії, серед яких, зокрема, водій автівки, травмувалися. Аварія сталася біля Кенчина у Вермін... Вармінсько-Мазурському воєводстві. За попередніми даними, легковий автомобіль врізався в дерево на узбіччі дороги. В рятувальній службі повідомили, що сила удару була настільки потужною, що двигун відкинуло на дванадцять метрів. В Канаді сталася стрілянина в церкві. Одна людина загинула, ще одна поранена. У храм міста Салмон-Арм увірвався чоловік і кілька разів поцілив по людях. ЗМІ повідомляють, що йому двадцять п'ять років. Однак його ім'я не розголошують. Мотиви нападу поки не з'ясували. Втім, правоохоронці припускають, ймовірно, це напад не через релігійні погляди, а особиста помста, адже принаймні з однією з жертв нападник був знайомий. тридцять мільйонів доларів. Саме таку суму вже зібрав чинний президент С Ш А Дональд Трамп на майбутню передвиборчу кампанію. І це всього за перший квартал дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це значно перевищує кількість пожертвувань його опонентів від Демократичної партії. Наприклад, у лідера демократів Берні Сандерса всього вісімнадцять мільйонів, хоча й кампанію він почав пізніше. Гроші на переобрання Дональд Трамп почав збирати одразу після інавгурації. Тож зараз загалом у нього є сорок мільйонів доларів. До початку президентських виборів в С Ш А команда Трампа планує зібрати мільярд доларів пожертвувань.
До восьми зросла кількість жертв внаслідок торнадо, який вирує на півдні Сполучених Штатів. Серед загиблих і троє дітей. Двох із них віком у три та вісім років вбило деревом. Воно впало на автівку, в якій перебували діти. Ще один тринадцятирічний хлопчик потонув у водостічній канаві. Через торнадо зруйновані будинки та дороги, пошкоджені лінії електропередач. В регіоні стихія призвела до затримок близько шести тисяч авіарейсів. Тим часом погода аномальна погода у Чикаго. Там просто посеред квітня випав сніг. За даними ЗМІ, снігова буря паралізувала роботу аеропортів. Через негоду скасували або відклали понад тисячу авіарейсів. Працівники місцевих летовищ продовжують усувати наслідки стихії. Утім, радять пасажирам все ж стежити за статусом рейсів самостійно. За неділю в Чикаго випало понад дванадцять сантиметрів опадів. Востаннє так багато снігу в місті у квітні випадало майже шістдесят років тому. Активний космічний туризм вже з літа дві тисячі дев'ятнадцятого. Налагодити курсування космольотів планують у компанії Virgin Galactic британського підприємця Річарда Бренсона. Черга з охочих вже понад шістсот людей. Всі вони внесли депозит за політ. Скільки коштує квиток у космос, дивіться в нашому сюжеті.
двісті тисяч доларів за п'ять хвилин у космосі. Стільки треба викласти, щоб стати одним з перших космічних туристів. Джим Клеш готовий, але у черзі він аж шістсот десятий.
It's only five minutes in space, or less.
Це всього лиш п'ять хвилин. Сподіваюся відчути невагомість, а ще хочу вигадати якийсь експеримент, якщо, звісно, не заважатиму команді.
So I'm, I'm certainly hoping to get a little bit of weightlessness, and maybe if I can come up with an experiment um, I can do up there that would be.
Ну і основне завдання – встигнути насолодитися, бо ж за кожну хвилину я заплатив по сорок тисяч доларів.
Готує до польотів майбутніх туристів Бет Мозес. Вона й сама перша жінка-космічний турист, а тепер і астронавт-інструктор.
Земля була такою красивою, яскравою, чіткою і великою, значно більшою, ніж я могла уявити. А от зліт і посадка – це дійсно стресово. Мене попереджали, але доки не відчуєш на собі, не зможеш повністю усвідомити. Я врахую це на тренуваннях.
Поки ракети Ілона Маска відправляють манекенів до ем ка ес, конкуренти Virgin Galactic наприкінці лютого успішно запустили перший космоліт з пасажиром. Річард Бренсон, засновник корпорації, прогнозує, що з часом квитки в космос здешевшають.
Так, зараз це дуже дорого, але через років двадцять, думаю, злітати в космос можна буде за тридцять тисяч доларів, адже зараз дуже інтенсивно будують ракети і космічні кораблі. Але поки є охочі злітати поза чергою, і вони готові платити мільйони доларів.
Усі охочі вже заплатили депозит компанії. Серед понад шестисот туристів у черзі й актор Леонардо Ді Капріо і поп-зірка Джастін Бібер. Загалом представники п'ятдесяти восьми країн світу.
В американському Чикаго встановили рекорд Гіннеса. З понад тридцяти шести з половиною тисяч фігурок склали зображення легендарного шолома штурмовика з фантастичної епопеї «Зоряних війн». Площа лего-полотна – сім квадратних метрів. Для того, щоб скласти зображення, знадобився з десяток людей та тридцять вісім годин безперервної роботи. Інсталяцію приурочили до традиційних святкувань «Зоряних війн» у Чикаго. Нова домівка тварин із зоопарку в Гаазі перевезли у Південно-Африканську Республіку. На старому місці їм не могли надати належного догляду. Леви, лисиці, дикобрази, павичі і білки звикають до нового дому. Як адаптуються тварини, далі в сюжеті.
Це лев Монтан та левиця Піза. Їх перевезли до Південної Африки. У колишній домівці в Гаазі були занадто малі клітки, щоб розмістити тварин та їхнє потомство.
يعني كان عنده وفيات كتير الفترة اللي فاتت نتيجة ظروف جوية والظروف الاقتصادية والظروف الأمنية، وطبعا وضع الحيوانات هنا لما بيتكاثر الأقفاص صغيرة ما تقدرش تشيل الحيوانات دي، فده أعتقد إن هو سبب.
Останнім часом загинуло багато тварин через погоду та проблеми з фінансуванням. Коли вони виростають, старі клітки не підходять. Власник зоопарку звернувся до нас, щоб ми допомогли перемістити тварин у краще місце.
У зоопарку в Гаазі у січні під час шторму від холоду померли чотири левенята. У смертності тварин власник звинувачує погані економічні умови.
Як себе почуває людина, яка втратила сім'ю?
فوق السيء، مش سيء، أسوأ من السيء.
Дуже погано.
يعني البني آدم بربي بس أسبوع ولا شهر زمان بزعل عليها.
Коли ми беремо кішку на тиждень чи місяць, нам сумно втрачати її.
كيف حيوانات أنت عايش معها عشرين سنة وفجأة بدك تفقدها؟
А як щодо тварин, з якими я прожив двадцять років і віддаю їх?
Леви Монтана та Піза мужньо перенесли дорогу. Їх уже встигли прийняти та оглянути у новій домівці.
Both of them are more on the, on the on the skinny side when it comes to their condition, but uh, not really, really bad.
Вони приїхали худі й знесилені. Ми будемо годувати їх щодня і сподіваємося, що тварини зможуть набратися сил та швидко адаптуються.
We just want to make sure they can also.
Наразі в Гаазі дозволили залишитись лише птахам. Організація «Чотири лапи» змогла врятувати близько півсотні тварин, серед яких мавпи, страуси, павичі, вовки та гієни. Юлія Бучацька, Прямий канал.
На цю мить у мене все. Наступний репортер дивіться вже менше ніж за годину. Більше інформації на сайті прямого каналу P R M крапка U A.